Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ми раді вас вітати і кажемо привіт. Розкажемо вам, друзі, як врятувати світ. Розкажемо вам, друзі, як врятувати світ.
Добрий день всім, хто тут зібрався нині.
Добрий день всім, хто слухає тут нас.
Добрий день нашій славній Україні!
Шановні гості, ми вітаємо вас.
На цю подію ми довго чекали. Вітаю вас, молодь Кривушівського краю!
Ми розкажемо вам сьогодні, як живемо і що робимо, як проводимо свій час.
Буде приклад це для вас, чим собі в житті зайняти, щоб здоровим залишатись.
Життя вирує, як весна, бурхливо.
Але в житті лише одне важливо – здоров'я! Наш найцінніший дар природи. Ти бережи його, не відставай від моди. Сім'я, робота, спорт, кохання, мрії.
Все це життя!
Ми сучасна молодь двадцять першого століття.
Нам підкорюються високі технології.
Ми можемо спілкуватися із штучним інтелектом. Керувати дослідженнями космічних просторів та морських глибин.
Будувати майбутнє за межами нашої планети.
Але не завжди ми можемо керувати бажаннями власного організму.
Чому? Чому так відбувається?
Життя розділилося на до і після.
Війна все змінила.
Змінилися погляди, те, що здавалося головним та важливим, стало дрібницею. Те, на що не звертали уваги, значуще.
Слово мир.
Тиха ніч.
Запитання, як ти?
Дзвінок рідних.
І ось ми швидко подорослішали.
Зрозуміло, що таке волонтерство, як плести маскувальні сітки.
Чим відрізняється воскова свічка від парафінової?
Не в теорії.
А на практиці.
Нам було складно.
Але ми витримали.
Фізично, психологічно.
Духовно та емоційно.
Тому зараз ми знову з вами на цій сцені.
Команда Живчики Кривушівської гімназії.
Ви за нами сумували?
З нетерпінням нас чекали.
Молодих та енергійних.
Нас сміливих та спортивних.
Наша команда «Живчики» хоче розказати, що про здоров'я мають знати і малята.
Чи поки Піфагор складав там теореми, ми знали, що важливо спорт, краса та енергія.
Я зранку прокидаюся, воду випиваю і з самого дитинства про здоров'я дбаю.
Корисна звичка вчора – це щасливе завтра. Наша команда знає, що ти цього вартий.
Сонечко проміння освітило землю.
Росами умились квіти і трава.
Ох, як же неквапливо він очі відкривав.
Спав би ще й спав би, та така біда. Запах найсмачніший з кухні до вина.
Любить він зранку з'їсти пирога.
Курочки шматочок і кільце ковбаски.
Ще й цукерок добрих десь півкіла.
Поки наминає, тихо промовляє.
Що їм усім не подобається? Я живу за народною мудрістю. Сніданок з'їдаю сам, стану я з кимось ділитись. Обідом ділюся з другом, своїм найкращим другом. А от вечерю віддаю ворогу, моєму ненаситному організму.
Ми з Данею що тільки йому не радили. Прогулянки, походи, спортивні секції.
Але він не зважає, йому все все рівно.
Ні ми, ні психологи, ні сусіди.
Нічого зарадить не можем, хоч серце, хоч плач.
Ходімо за порадою до знайомих дівчат.
Команду охоче ми друзів беремо.
Засвоїмо тверко таку з ідей.
Як часто по шляху здоров'я ведемо.
Тим більше у світі здорових людей.
Коли зранку встаю, зарядку починаю, бо без неї себе погано почуваю. Собі допомагаю, I'm strong and you, про корисний сніданок не забуваю, бо бадьорим себе почуваю, та кросівки хутко надягаю, на пробіжку швидко вибігаю, бо здоровим та міцним себе почуваю. Сила в людині, яка й багато вітамінів на городі і в магазині, ананаси і апельсини, полуниці, мандарини і смачні кольорові.
Вітаміни! Віта, вітаміни, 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 вітаміни!
Ігри, розваги, спорт та балування.
Лише збалансоване харчування. М'язи свої ви щодня розвивайте.
І посміхатись не забувайте.
Без алкоголю радіти навчайтесь.
Без енергетиків ви подивіться.
Подивіться на Глеба, та його не впізнати.
Веселий, стрункий та сповнений сил. В забігу спробуйте його наздогнати.
Тепер не товстун я, а символ краси.
Кожного дня перед нами стоїть вибір.
І тільки ми знаємо, що для нас краще.
Коли ти прийшов на вечірку і вибираєш між видами алкоголю.
Обери здоров'я!
Е, якщо ти думаєш, що обрати Айкос чи Ельфбар,
Обери свіже повітря!
Кожного разу, коли тобі лінь зробити розминку,
Пам'ятай!
що кожен вчинок сьогодні – це те, що очікує на тебе завтра.
Тому наша команда «Живчики» обирає тільки здоровий спосіб життя.
Тому що він робить нас щасливими.
Успішними.
Впевненими у собі та у своїх силах.
У вільній незалежній країні
Україні!
Із світлим майбутнім. Та щасливою!
Здоровою молоддю.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синьому вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми світ залишимо слід, молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні.
В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Молодь обирає здоров'я!